Так, всім привіт! Друзі, всіх вітаю на каналі Комбайніст. У нас ранок. Ранок починається не з кави, як то кажуть. Трошечки у нас поломка на 750-му. Ну то нічого, розберемося, друзі. Всім привіт. Не забуваємо поставити лайк. Отакий лайк цьому відео. Воно вам нічого для вас не значить, а мені продвіження канала. У нас отаке от утро, соя, соя, соя. Раніше 10 ми не виїжджаємо. Було таке, що й пів дванадцятого, а вона ще сира. Ну я покажу там в полі. О. Ще навіть листок не опав, а ми молотимо. Вчора 22 молотили. 22, бо їй 6 тисяч, а комбайнів поки 8. О. Ну, як би так, должно бути 12, ну там побачимо. Макс Флексик цей молоте, що я показував, хто бачив, хто ні. Потихенечку молоте. 750 це наший. Ну, заїздили комбайна, друзі, заїздили. Ну, я не знаю, я не буду нікого ображати. Потік циліндр. Ну, він ще на базі, я бачив, мокріло, але... А сьогодні вже почали ж лазити, обслуговувати. О, а там ГСТ мокре. Йо-моє, туди, коли там з циліндра тече вигрузки, просто це він не приведений, а тече з нього. О, Володя дує комбайн. <laughs> Да, оце така наша комбайнерське життя. Опа, опа, опа. Так, варіатори. У мене хоч з капюшоном. Володимир Іванович, улибнись! <laughs> Да. А це наш Орлик. Гусінь тут, звісно, можете бачити, да? Отакого ось піднесу, там каблуки вже повиривало. О, а на тій стороні то повний звіздець, ну я вже обдувся, обслужився, а Володимир Іванович обдуває, в нього теж компресор є. Але не можемо вже ж завести. О, от, друзі, зараз покажу вам, хто бачив, хто не бачив. Гусінь. Та це й мені буде на це, як би сказати, докази того, що. А там взагалі є, що трос повилізав, це, мабуть, знизу. Це поле конкуренти убирають, ну як конкуренти. <laughs> Друга бригада, вон вони стоять. Ну це такий, оцей, що стоїть 600-й, це одного, а кати той 600-й другого. На цьому ось 600-му, що зелена жатка, це батько і син роблять і хазяїви цих двох комбайнів.
О, так що така біда. Балакали ми сьогодні з нашим власником комбайнів. Ну, по поводу оплати, кажемо, отак і отак, за 200 гектар розчот. Того, що, ну, віри немає. Друзі, комбайнери, віри немає. Ну, я вже винен, ну, мені вже винні, один винен, другий винен, тобто кормить їх, ну, якби зароблять їм, ну що, я зробив роботу, за мною не розраховуються. Ну, ми йому задали питання, 200 гектар комбайн змолотив, розчот. Да, о, ну, от такий би план. Да, ні. Ну, тоді ми розвернулися і поїхали, не будемо одному. Все, які питання? 200 гектар розчот, значить 200 гектар розчот. О. Дійшли такого консенсусу. А там побачимо. Там побачимо, обіцяє, клянеться, що розрахується. О, так що така біда. Львівщина, друзі, Львівщина, 60 кілометрів до Львова. О, це джоники, це Наташа Агро купила собі два джона. Ну, я так зрозумів, що на кожний кластер вони купили по два джона, поки таких 770-х пробують. Але що ж, уже ж в наймах людей немає, тому що не платять. Брешуть, кидають, дурять людей. Ну, як? Є ж, ні, я за всіх власників комбайнів не кажу. Не всі однакові платять, але є такі, що, ну, то, що не платять. Так що отак, друзі, вже перенесе вас цей чудо техніки на сою, я буду показувати, зелена чи не зелена. Богдан йде обідати. Що кричиш? Кого? Все буде добре. 12 аліменщики, блядь.
Думаю, ніхуя не буде, як не скажеш, хуярю. А?
А що буде?
Моби мало горнути, ну не годно навіть.
Вагончик, Наташа Агро, всі в жилетках бігають. Машини поки є. Вчора хреново було з машинами. Так, 12 пішла, а наше воно, то Володимир Іванович, той, що улибався утром. Там Михайло Михайлович десь воно. Десь його десь носе. Соя! Оце така соя. Ну тут хороша, тут уже листок упав. Учора ми молотили з листком. Це повний тріндець. Ну така, троєчку, троєчку дає.
Височенька тут, там була погана, а тут височенька. 3, 3,5, ну де буває, що і 2, і 2. Ну, в основному бункер десь около 3-2,5 гектар. А бункер у нас, звісно, дай Бог. О. Пиль така стоїть, що капець, перві дні починали. А вчора ще й домолот забив, блядь, заїхали по краю, воно зелене. Каже, молотіть, <laughs> каже, молотіть, воно зелене, комбайн нахрен посил. Ні, каже, молотіть. Молотіть і все. Ой, боже, боже. Ну а що, там джоники воно ходять. Ну, машини як почне молотити, дуже швидко кончаться. Так що, ну, дуже багато йде стрючка. Ну, вимолочений, правда, у бункер. Ну, це лексіон. Я чув, що у лексіона так воно і є. О. Ну, нічого не кажуть. Та й молотимо. Втрат немає, подивилися. Десь одна воно лежить. Володимир Іванович на 750-му з 9-метровою жаткою вчора більше на гектар од нас зробив, що на 10,5. Ну, ми довго стояли, в принципі, я ж кажу, домолот забив. Єлі-єлі, поки почистили отією всією зеленню. О, забив домолот. Поки, та на півчаса я його чистив, поки вигріб оте все. Ну, вигріб. Ну нічого, нічого, потихеньку розкачаємося. А там уже не буде коли молотити. 6 тисяч гектар сої, поки 8 комбайнів, кажуть, що буде 12. Ну, там хрен його знає. Казали до 7 кілометрів. Ну, ходимо 7-8, аби не во вред комбайну. Там церква. Ну, тут багато церкв. Я не знаю, зараз покажу воно. Тут багато церкв. У них капець. Це дід Мишко пиндує. 67 років, а він як на свинях. Володимир Іванович на 750-му. Володимир Іванович. Так а дід, мабуть, більше 8 мантуле. Дід як на свинях. Володимир Іванович теж, Максфлекс теж хороша жатка. Дід як на свинях чеше. <laughs> Дід дає джосу. Пилюка, звісно, страшна. Погано жатка падає щось, це капець. Що воно у нас, я не знаю. Я не знаю, я не вспію, наверно, за ним. А стебло у цієї сої це капець. Тапочки пробиває. Ну, отак розкидає. Звісно, стебло сирувате, не мільчить. Наверно, стебло сире, не мільчить. Там на тих полях хорошо і змільчало. Два джоника їхніх тут є. Наша фірма Бортника, якщо що, щоб був доказ, що робили у Бортника Василя Петровича, якщо не розрахується, не дай Бог. Ну, думаємо, що буде все добре. Опа, опа, Володимир Іванович на клинові. А щось це не порядок, що він сам клин молоте. Це не порядок. Буде давати звіздюлей, блядь. Володимир Іванович. Вечором скаже, блядь, що ви мене всі на клину покинули. От хорошо, як з неї йде пиль, земля підсохла, все прекрасно, все класно. Жатка не горна, а то перший день заїжджали, воно горне, воно сира земля. Ти розумієш, що треба кинути її, щоб вона лижами по землі йшла, бо ти не можеш, бо воно горне, края ліва, права сторона горне. Це трендець. А зараз дуже хорошо, земля підсохла. Земля підсохла і очень-очень-очень хорошо. Жатка не горне. Все йде, все прекрасно. Так, а там уже повна машина їде, то джоники захерачили. Так, а ну. Тут теж десь до 9 мантуле. Не уступає. Ми думали, в нього бункер менший. Вже ж як у нас, в нього 10,5, а у нас, я не знаю, у нас зараз 11,5.
О, точно не знаю. Він собі стіночку хераче. Ну, клин, звісно, ну воно ж теж не хочеться, як би сказати, клин молотить. Ну ми робимо, він зараз на 750-му, ми з батьком на цьому і вирішили, що втрьох будемо на двох комбайнах робити. Ну так помогти один одному. От у нього циліндр потік на вигрузку, пану подивись, тут подивилися, поміг, вже зняли, не заведеш, під'їхав, компресором видули, все як полагається і тому подобне. О. Поможемо, тут, а що заробимо, те заробимо. Головне, щоб їх віддали. Бо тому що зараз, друзі, комбайнери, да, це для комбайнерів. Зараз саме головне не заробити їх, а саме головне, щоб їх віддали. Заробити це заробити, а ще саме головне, щоб їх віддали ці гроші. Ще їх треба забрати. Я ж кажу, ми зробили так. Ми сіли, побалакали за 200 гектар. Ми змолотили 200 гектар. Будь добр. Ну, от так. Согласився, там побачимо. Бо тому що, як то кажуть, ну зачем їхати за 1000 кілометрів, робиш, ну, дивимось за комбайнами, дуємо. Ну, що ти як людина можеш зробити? О. Так, це їде дядьо, аліменчики ми на них кажемо. У них 12 метрів жатка, трохи дрюкає, ну наладили. Теж допомагаємо. Бо, як би сказати, Богдан, він тут місний, тернопільський, а дядьо ж він, хоч який він не є, но він наший. <laughs> О. Допомагає. Тоже друкала ця жатка та настроїли, то там, то там. Бруса трохи вирівняли. Вони ж тут, я узнав, що брус рівняється цими лентами, бляха. Ну. Оце мене щас пилюкою накриє. Твою мать! Василь Михайлович, помахай привіт! А вони трохи медленніше ходять. О, капець мені! Як то кажуть, воно мені надо. О, Володимир Іванович вже тут. Ну, втрат немає. Не то, що там, щоб ми. Ого, камінюка, диви. Диви. Диви, яка камінюка. Володимир Іванович, помахай привіт! Ну, нормально робить комбайн. Ніде нічого звуків лишніх немає. Я виходжу, звісно, дивлюся. О, слухаю, воно на вулиці дуже хорошо чути, дай Бог те що. О, ну такого плана.
Камінюку зараз візьму винесу. Дід Мишко, я ж кажу, дід Мишко як на свинях мантуле. Хорошо, вони її продісикували, і бур'ян теж, ну бур'яну не багато в них бур'яна, небагато. І це дуже хорошо, що бур'яна у них небагато. Ну я ж кажу, він десь до дев'ятки мантує. Ой, опять ховаюся. Так, бистро, ну поле невелике. Поле невелике, ну гектар 30, навірно. Там буряк копають, я не знаю, наверно, не видно буде. Ні, не видно буде. Холмера буряк копають, один холмер копає, один одвозить. Старенький, звісно, ну щось копають. Через дорогу там конкуренти молотять. Ну, уходе, уходе. Зараз, мабуть, оце скосимо і будемо опять переїжджати. Тут 1500 на цій стороні. Потім поїдемо під Зборів, 40 кілометрів звідси. О, Володимир Іванович на ту сторону поїхав. О, там 1000 сої. Потім вертаємося назад. Тут опять 3,5. Взагалі 6, я казав уже вроді. О, а так вертаємося назад, тут 3,5. Ну і потім кукуруза. Ну, кукуруза вся там в Зборові, у нас коло бази, нам буде недалеко їздити. Ну, кажуть, хто з напарниками, то сутками робить, а хто без, то там, хто до скількох. Ну, у нас хоч напарники є, нам ми не будемо сутками робити. Діду 67 років, ну, самі посудіть, да, він не виробить. Красавці. Люблю Лексіона. Ну, блядь, у нього ж багато всякої хрені, блядь. Він як зламається, то це трясця, за ним треба дивитися. Його як отремонтував весною і дивитися треба, за ним дивитися, дивитися, дивитися. А якщо не дивишся, то все, трындець. Да, пилючка прекрасна, прекрасна пилючка. А тут що? Поташа.
До дафа вигружатися, дід. Так, друзі, буду закінчувати я ролик. Так уже багато він іде. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я. Удачі усім, здоров'я. Комбайнери, всім удачі. Не забудьте поставити лайк.